Цікаві факти про планету Уран. День на Урані триває 17 земних годин, а рік 84 земних роки. В Урана 28 супутників. До 80% цієї планети складається з рідини, а в центрі планети знаходиться тверде ядро. Уран належить до крижаних гігантів. Атмосфера Урана складається здебільшого з водню і гелію з кількома відсотками метану. В Урана є кільця, але не такі помітні та яскраво виражені, як у Сатурна. Ця планета відвідувалася космічним апаратом лише один раз. Уран обертається навколо своєї осі, лежачи на боці, оскільки його вісь нахилена на 99 градусів. З поверхні Землі Уран з великими труднощами, але можна розгледіти неозброєним оком. Ця планета візуально здається синьо-зеленою через присутність незначної кількості метану в атмосфері. Сила магнітного поля в північній півкулі Урана в 10 разів більша, ніж в південній. На поверхні планети періодично вирують жахливі бурі, що охоплюють площу розміром із північноамериканський континент. З усіх планет-гігантів у нашій системі тільки Уран виділяє менше тепла, ніж отримує від Сонця. Найбільший супутник Урана – Титанія, його діаметр дорівнює приблизно половині діаметра Місяця. Атмосфера Урана найхолодніша з відомих, її температура становить близько мінус 224 градусів Цельсія. У всій сонячній системі тільки Уран і Венера обертаються навколо своєї осі зі сходу на захід. Кільця Урана були відкриті тільки в 1977 році. Маса Урана майже в 15 разів більша за масу Землі. Сонячному світлу потрібно близько 3 годин, щоб досягти Урана. У цієї планети найхолодніше ядро. Більшу частину супутників Урана було відкрито 1986 року під час прольоту повз нього космічного апарату Вояджер-2. Уран є найменш вивчена планета Сонячної системи.